За останніми даними Організації Об'єднаних Націй в Україні з початку антитерористичної операції зі сходу до інших регіонів перемістилося близько 95 тисяч громадян. Люди, які тікають від війни, шукають прихисток у знайомих, друзів, родичів. На Комінтернівщині на даний момент нараховуються близько 116 біженців з Донецька та Луганська. Більшість полишали домівки наспіх під виглядом виїзду на відпочинок. Пані Тетяна з родиною прийняла одну з таких утікаючих сімей місяць тому. Для неї це були незнайомі люди, списалися по інтернету. Вы сами знаете, что ситуация такая, мы каждый можем оказаться в этой ситуации, поэтому просто нужно быть, нужно сочувствовать, и мы верующие, и я думаю, что мы должны так поступать. Мы их не знали, мы познакомились с ними только когда они приехали. Нам в церкви, сказали, что, сказали, что есть такая нужда, и попросили, кто сможет принять на время. Ну, по крайней мере, на лето. А там надеяться еще вся-таки наладутся. Знаете, хочется надеяться всегда на лучшее. Здесь обитают наши дети. Им тут хорошо. И еще одна кровать Четверо детей. А там комната наша. Пані Катерина з чоловіком і чотирма дітьми виїхали із Слов'янська два місяці тому. В Одеській області прийняли їх гостинно, якось облаштувалися. Однак кожен вірить, що перебувати в статусі біженців їм залишилося недовго і скоро у їх містах перестануть лунати вибухи. Да, там остался дом, как бы все осталось. Я взяла детей непосредственно своего ребенка, еще трое как бы не моих детей, чужих детей. Там у мальчика у них дом вообще полностью как бы разрушен. Ну, как бы осталась у него мать, она там у бабушки ночует. Ну, вот как бы я детей забрала и приехали. Хорошо, приняли нас, устроили, все хорошо. Спасибо людям, которые как бы помогают нам. Хочется уже домой, хочется. Хочемося, там появилась. У вирішенні проблем переселенцям сприяють не лише волонтери чи небайдужі. У Комінтернівському до цього підключився і районний відділ міліції. Незважаючи на купу справ стражі порядку, знайшли час і для благодійництва. Проходить акція, досі до серця. Ми посічаємо сім'ї. те, которые приехали из Луганской Донецкой области, чтобы помочь им. Вот мы собрали продуктовые наборы, которые, если вам они сейчас в помощь, я так понимаю, что однозначно. Поэтому это не первая, то не последняя акция, поэтому будем приезжать, навещать, узнавать, какие у вас есть проблемы, вопросы, которые милиция с народом. Поэтому милиция будет помогать, берегать. И что, что касается Комитетского района, Одещины, вопросов, я думаю, что здесь... Питання, Упродовж дня начальник головного управління районного відділу Міністерства внутрішніх справ України у Комінтернівському районі разом з помічником об'їздили 13 сімей, роздали продуктові пакети та залишили свої контактні дані на випадок виникнення проблем. объяснить их, что участковый инспектор в случае необходимости обращаться. То есть будем все семьи объедем, всем уделим внимание. Понятно, что люди приехали из других областей, им тяжело адаптироваться пока в нашей области, но наш район, наша область, мы готовы всех принять и обогреть и помочь. Милиция Украины служит для народа Украины, поэтому первые люди это мы должны обратиться. допомагати людям дані ситуації це допомога людям, котре схомстучі вона маленька, але не є, та допомога. Тому всі сім'ї, которые будуть приїжджати і которые ж здесь знаходяться, не будуть обділені нашим вніманням однозначно. Такий візит господарів дещо шокував. Однак згодом зізнаються, здивовані приємно. Тепер почуватимуться надійніше. Дякують, стримуючи сльози. Большое спасибо, как бы, потому що людям не безразлично, це, конечно, много как бы, значить. Как бы, да, мы благодарны, що здесь, в Одессе, люди действительно заботятся друг о друге. Олександр Демиденко, Ірина Матяр, Комінтернівське районне телебачення.